Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla TV. Сьогодні ми говоримо про волонтерську діяльність. Ми спілкуємося з Євгеном Сіденко, кандидатом технічних наук, доцентом кафедри інтелектуальних інформаційних систем, волонтером, громадським діячем. Євгене Вікторовичу, вітаю.
Вітаю також.
Міжнародний день волонтера вже 5 грудня. І волонтери серед нас – це наші студенти, викладачі і співробітники. Євгене Вікторовичу, кого ми можемо назвати волонтером?
Ну, на мій погляд, волонтерами є ті люди, які допомагають іншим, які знаходяться в скрутному становищі або потребують допомогу.
На думку наших захисників, волонтером є саме та людина, яка ладна врятувати життя іншої людини, часом ризикуючи своїм життям. Розкажіть, будь ласка, як війна вплинула на ваше буденне життя до 24 лютого 2022 року?
Ну, вплинула, чесно кажучи, по-різному. Є і позитивні моменти, і негативні. З точки зору позитивних моментів, то я став волонтером майже з другого дня війни, і вже дуже багато кому ми змогли допомогти. Також війна вплинула позитивно, я одружився і вважаю це такою приємною новиною для моїх рідних, близьких. Якщо казати, може, такий, ну, не негативний момент, але такі більш ускладнені моменти були, це прийти в себе швидко, отямитися, зрозуміти, що треба робити, як по волонтерській справі, так і по основній роботі, тому що її ніхто не відміняв, і дуже багато було додаткових справ, які необхідно було виконувати швидко і якісно.
Чому ви вирішили стати волонтером? Все ж таки?
Ну, я вважаю, що це, мабуть, моє якесь покликання було давно, і я, хвилину не роздумуючи, захотів допомагати, витрачати свій час, тому що, як ви пам'ятаєте, перші дні війни дістати щось, особливо з ліків, було майже неможливо. Я пам'ятаю часи, коли 3-4 години стоїш біля аптеки, холодно дуже сильно було, і не знаєш, чи купиш ти щось, а люди потребували медикаменти, які стосувалися, які безпосередньо були, від цих медикаментів залежало їх життя. Інсуліни, потім також препарати для щитовидної залози, ну і так далі. Тобто дуже багато різних препаратів. Тому Вирішив стати волонтером, щоб допомагати. По-іншому ніяк.
Скажіть, будь ласка, ось, наприклад, у мене мама в окупації, і от їй потрібні вкрай ліки саме за щитовидною залозою. Чи вирішується якось це питання реалізації ліків зараз або ж на початку самої повномасштабної війни?
Значить, як на початку повномасштабної, так і зараз, і в майбутньому наша громадська організація, вона з ліками завжди допомагала, і доставляли ми в найскладніші точки, найгарячіші, через інших волонтерів, десь через військових, десь колись, якщо хтось їхав навіть на окуповані території, так, набагато складніше, тому що не знаєш, довезуть вони чи ні. А ці препарати коштували дуже, не те, що дуже багато коштували, але їх дістати було дуже важко. З Німеччини діставали там, від компанії Bayer, з Нідерландів, з Словенії, тобто дуже багато спонсорів, але які допомагали. І зараз, простіше так, на деокупованих зараз територіях людям допомагати, тому що там є чіткі потреби, ми знаємо, що в нас є, ми знаємо, чим допомогти, і це робимо.
Ви самостійно шукаєте партнерів чи компанії самостійно виходять на вашу волонтерську організацію?
Так, в нас організація громадська, вона називається «Відновлення та натхнення». Значить, і координатори, і керівники цієї громадської організації, вони безпосередньо зв'язувалися з різними організаціями громадськими також за кордоном, і дивлячись, як ми це реалізуємо, як ми допомагаємо, тому що, перш за все, пріоритетним напрямком нашої громадської організації є відновлення духовних цінностей військових та сімей загиблих героїв. Тому вони бачили, що ми нічого собі не беремо, ми безкоштовно працюємо, допомагаємо військовим, їхнім сім'ям. Просто потім, навіть коли ми вже бачили, що ми можемо, спонсори дають нормальну кількість необхідних ліків, продуктів, ми також і допомагали ВПО, тим, хто постраждали від обстрілів, від підриву Каховської ГЕС, малозабезпеченим, багатодітним сім'ям. Тобто, повністю охопили, ми навіть колись рахували, там в перший місяць повномасштабної війни ми допомогли близько 12-14 тисяч людей допомогли. Тобто це перший місяць. А потім ще дуже багато, так йшло, що ми не зупинялися. І досі не зупиняємося, працюємо над цим. І спонсори є за кордону дуже багато, є і партнери всередині України. Ну і, в принципі, Ми завжди самі є також спонсорами, які допомагають іншим. Якщо в мене є речі, які я можу віддати або кошти пожертвувати на ЗСУ, я із задоволенням це роблю.
Розумію вас. Чи стикалися ви з негативною якоюсь оцінкою, чи з негативними відгуками серед звичайного населення чи приватних якихось підприємців? Тому що я часто чую, він волонтер, але такий собі. Я не вірю, що він доставить ці гроші, ці речі, одяг, ліки за місцем призначення.
Так. Я не скажу, що це було дуже багато таких прикладів, але були, особисто бачив, коли ми розвантажували чергову фуру з гуманітарною допомогою, підійшла одна людина і каже: ой, ви такі волонтери, ви собі це потім гребете і так далі, ви нікому не допомагаєте, тільки робите вигляд, що допомагаєте. Потім пройшло десь місяць, людина з нами познайомилася, вона 10 разів вибачилася, що так казала, тому що побачила, що абсолютно ми працюємо безкоштовно, свій вільний час, коли ми можемо. І все повністю, що маємо, ми віддаємо тим, хто цього потребує.
Ось таким чином ми підтверджуємо саме те гасло з інтернету, з нашої мережі, що українці нарешті все ж таки об'єдналися задля перемоги над спільним ворогом, і кожна людина є потрібною на своєму місці, і кожна людина лише за те, щоб стати волонтером і стати на допомогу комусь.
Так. Угу.
Чим для вас є волонтерство?
Ну, я думаю, що для мене вона є другою роботою, тому що дуже багато часу я цьому приділяв і зараз приділяю по можливості. І це є покликанням для мене, як я вже казав, бо я бачу в цьому сенс. Я бачу, що ми рухаємося до перемоги завдяки цьому. І допомагаючи іншим, я бачу, як в людей з'являється посмішка на обличчі. А це дорого вартує.
Це дійсно посмішка на обличчі людини з деокупованої території чи навіть з окупованої, це багато чого вартує, розумію на своєму прикладі. Чи збираєте ви кошти на офіційні якісь благодійні рахунки чи на власні рахунки?
Так, в нас є збори на офіційний рахунок громадської організації. Ми нещодавно закрили збір на дрон Mavic Pro Fly для 123-ї бригади.
І також постійно в нас відбувається збір, тільки він не на розрахункові рахунки, а це більш матеріальна допомога. Тобто, якщо в людини є не потрібна їй, наприклад, кухонні речі якісь, так, ми з задоволенням їх приймемо і потім передамо тим, хто це потребує. Зокрема, ми на кожного тижня десь декілька разів ми їздимо в найближчі села, які постраждали від обстрілів та від підриву Каховської ГЕС. Тим людям точно потрібна будь-яка допомога, як матеріальна, так і духовна.
Євгене Вікторовичу, ми дякуємо дуже вам і нашим захисникам за те, що ви допомагаєте в нашій перемозі.
Я вам дякую. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!